Всім привіт! Іноді нам здається, що коло наших знайомих закінчується і нам немає до кого підійти з пропозицією каталогу або бізнесу. Хочу вам порекомендувати один метод, який називається метод рекомендацій. Мета рекомендацій – це збільшити свій, своє коло потенційних клієнтів. Хто вам може бути рекомендодателем? Та всі люди, які знаходяться навколо вас. У вас є близькі знайомі, це взагалі дуже не, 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 не складно. Ви говорите своїм там мамі, сестрі, подружці: порекомендуй мені, будь ласка, десять своїх знайомих, яким би було цікаво користуватися гарною нашою продукцією компанії. І, звичайно, десять людей вам порекомендують ваші близькі. Наступне, ви можете звертатися до просто знайомих, не близьких, а просто знайомих. Хто такі просто знайомі? Це мамочки, з якими ви водите своїх дітей в школу чи в садочок, або <clears throat> ваші колеги там по роботі, які там десь ходять, да, там в сусідніх кабінетах і так далі. І ви теж ви їм можете запропонувати продукцію, або е, якщо навіть ця людина вам відмовляє, то ви кажете: я тебе, я тебе розумію, е, на даний момент тобі не цікаво, але може ти мені порекомендуєш людей, е, яким, які би хотіли користуватися якісною продукцією, або може комусь, когось цікавить там економія, так? І люди з задоволенням вам дадуть тож, теж рекомендації. Завжди просіть більше, дадуть менше. У таких просто знайомих людей можна попросити: дай мені п'ять, порекомендуй мені п'ять людей. Ось вони вам дадуть десь три номера, номера телефона. Ну і ще є такі малознайомі люди. Це, наприклад, в телефонній книзі у вас можуть бути підписані там Ольга Ксерокс, <coughs> або там якийсь бібліотекар, так? Або люди в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі. Це такі люди, яких ви майже не знаєте, але ви теж можете до них звертатися з пропозицією нашої продукції або попросити їх порекомендувати людей, яких би зацікавила наша Лівеста. І ще самі-самі такі благодатні рекомендодавці – це ваші клієнти. Адже якщо ваші клієнти спробують нашу продукцію, вони в неї закохаються, то їм не складно буде порекомендувати ем, своїм знайомим такий же там догляд. І я вам рекомендую до таких своїх клієнтів звернутися. Можна їм написати, або можна просто позвонити і сказати там: привіт, як справи? Я сподіваюся, ти вже спробувала наш шампунь, як тобі? Ну, людина, звичайно, скаже: так, мені дуже подобається, він мені дуже підійшов. І ви говорите: порекомендуй мені, будь ласка, трьох таких же, таких так само людей, як ні так, не так, порекомендуй мені трьох людей, які так само, як і ти, люблять доглядати за своїм волоссям. Тобто ви людині робите комплімент, і людина вже вам, ну, не захоче відмовити. Да? І е, далі ви можете сказати: якщо твоя рекомендація спрацює, я тобі віддячу. Тоді людина, вона достане телефон, чекаючи від вас якоїсь масочки, якогось кремчика, і, ну, подарунок такий, вона вам може дати не десять людей, а може дати дуже величезний список. Тому спілкуйтесь зі своїми клієнтами, і вони вам, вас обов'язково комусь порекомендують.
І пам'ятайте, просіть більше людей, отримаєте менше. Е, ну, це такий закон. Да? Ще, е, як можна ще рекомендацію попросити? Наприклад, людина у вас просить знижку. Ви кажете: добре, я тобі дам знижку, але за це е, порекомендуй мені, будь ласка, там десять людей, своїх знайомих, яким би було цікаво користуватися якісною продукцією Лівеста. Ось так ви збираєте рекомендації. Ще вам порада, коли вам дали рекомендацію, ви е, дзвоните тій людині, і ви можете дуже часто, дуже лояльно люди відносяться, коли ти дзвониш і кажеш: доброго дня, мені вас порекомендувала там Ольга Парикмахер, і вона мені сказала, що ви людина, яка дуже там з трепетом доглядаєте за своїм волоссям, і в мене є до вас така-та і така-та пропозиція. <coughs> Або ви дзвоните іншій людині і кажете, наприклад, якщо ви там не пам'ятаєте, хто вам порекомендував, да, або не знаєте цю людину, бо вона о, о, мало знайома, да, і вона вам порекомендувала, ви там пишете чи дзвоните людині і кажете: мені вас порекомендували як людину, яка гарно виглядає і користується, і користується косметикою. Чи так це? І коли людина каже вам так, ви їй пропонуєте нашу продукцію. Отже, я вас дуже прошу, не соромтесь брати рекомендації, адже є люди, які чекають, що ви до них звернетесь, їм позвоните і запропонуєте нашу чудову продукцію компанії Лівеста. Вірте в свою справу і запам'ятайте, що мережевий – це єдиний бізнес, де практично немає обмежень в рості, розвитку і в отриманні доходу. Всім вдалих продажів!